Доброго ранку, дітки! Скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Вірно, зараз пора року зима. А що ми можемо сказати про зиму? Зима яка? Так, зима холодна, морозна, білосніжна, казкова, вітряна. Що одягають діти взимку, щоб не замерзнути? Вірно, люди одягають теплі речі, тобто шапку, теплу куртку або шубу, теплі штани, валянки, і щоб не замерзли руки – рукавиці. Але морозець все одно, хоч за щічки та носики малюків, але пощипає. На те він і зветься морозець. Послухайте вірш, який написав Григорій Бойко «Морозець». Морозець, морозець, не щипай за щічки, теплі валянки у нас, шубка й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Тож, малята, про що цей віршик? Так, про морозець. За що морозець щипав діток? Так, за носики і за щічки. А що дітки ще полюбляють робити взимку? Так, кататися на санчатах, на лижах, на ковзанах, грати в сніжки. Дітки, давайте пограємо в гру «Закінчи речення». Я буду розпочинати речення, а ви закінчувати. Починаємо. Прийшла білосніжна зима. Подув холодний вітер. Діти катаються на санчатах. З снігу діти ліплять снігову бабу. Всім дітям дуже весело. Тож про яку пору року ми з вами говорили сьогодні? Так, про зиму. Я вам дуже дякую за час, що ми провели разом з вами. До побачення, малята!